Усіх з Воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні Євангеліє демонструє нам досить цікавий епізод. Апостол Симон, тобто Петро і його товариші, двічі ловлять рибу в тому ж самому місці. Перший раз це відбувається, коли вони це роблять без Христа, в другий раз з Ним. Перший раз вони трудилися цілу ніч і не піймали нічого. І ось другий раз сіті їх наповнюються дивовижно безмірній кількості риби, так що прориваються. Справа в тому, що там, де Христос, там, де щиро раді Йому, там, де Христос стає центром життя, чи то окремої людини, чи в цілому усього народу, туди неодмінно прийде успіх і Боже благословіння. І все буде у достачу. Але це не означає, мова й не йдеться про те, що людина повинна лише тільки молитися, склавши руки і чекати чуда. Людина повинна в поті лиця здобувати собі хліб. Це та перша заповідь, яка була дана людині після вигнання із раю. І ця заповідь продовжує мати актуальність. Не випадково золота формула богомудрих людей звучить так, що ми повинні так трудитися, такі прикладати зусилля, як буцімто все залежить тільки від нас одних самих. Ту ж саму мить ми повинні так покладатися на Бога, на Його поміч, що нібито все залежить тільки від Нього одного. Це свого роду така симфонія життєвої практики християнина. Тобто ми бачимо, що ці речі невід'ємні, але ж незрівнянно більше необхідно людині залучитися насамперед це Божим благословінням. Один грецький єпископ розповідав, що коли він приїхав до сучасного рибальського селища, то рибаки почали скаржитися йому, що вони використовують саме новітні технології для лову риби, але ж результат чомусь буває невтішним. І часто приходиться повертатися з порожніми сітками. Старенький рибак сидів, слухав їх і сказав: «Хлопчиком я часто відправлявся з дорослими на ловлю риби, і ми використовували прості і старі способи цього лову. І на диво привозили багато риби. Я вважаю, що це було результатом Божого благословіння. Отож ми усі, старші і молодші, перед тим, як увійти в човен, ми осіняли себе хресним знаменням, промовляючи: «Господи, благослови». В нас не було лайки, ми не допускали сквернослів'я і нічого неподобного. А зараз ми майже усі богохульствуємо. Богохульствуємо не лише на землі, а й в човні, в морі, в літаках, в повітрі. Дуже багато мерзенного чинять люди сучасного світу. Скрізь можна почути сквернослів'я, агресивність, нестриманість. І, напевно, вже Боже благословіння залишає нашу землю. Так сказав цей мудрий рибак. І дійсно, що це стосується не тільки цієї історії з рибалками, а більш за все, напевно, стосується нашої сучасної, повсякчасної, досить сумної реальності. Тому що замість молитв в наш трагічний час ми чуємо на вулицях, розминаючись з людьми, ми чуємо брутальну лайку, ми чуємо сквернослів'я, огидні гнилі слова, якими люди розкидаються довкола. І взяти любу сферу, якщо, наприклад, взяти аграрну сферу, то, незважаючи на будь-які досягнення агрономії і нові унікальні види зернових чи інших якихось культур, чи досягнення селекції, Чи взяти ті ж самі добрива, чи стимулятори, які зараз використовують, все це може не допомогти, якщо не буде молитви або думки про Бога. Якщо це буде робитися без молитви і Божого благословіння. Тому що небо може не дати дощу стільки, скільки треба. І сонце не пошле свого проміння і тепла стільки, скільки треба, не більше і не менше. Якщо цього не станеться, то земля буде безплідна, вона запустіє, тому що не зійде на ню Божа ласка. І це має пряме відношення до усіх галузів, сфер, напрямків і планів сучасної людської діяльності. В другій книзі Хронік, що називається Параліпоменон з грецької мови, ця книга Біблії, де говориться про те, що коли зійшов на трон іудейський цар Аса, то він почав творити все те, що до вподоби Богу. Він знищив язичницькі капища. Він почав закликати свій народ до єднання з Господом своїм Богом їхніх батьків, і щоб вони дотримувалися Його заповідей і закону. Тому що до цього довгий час Ізраїль не знав свого істинного Бога, в них не було священиків і закону Божого, тому що від цього всього вони відреклися і більше схилилися до язичницької віри. Тоді були страшні часи, була така розгубленість, такий неспокій, що неспокій знаходився той, хто входить в дім і хто виходить з дому, що народ воював один проти іншого, місто виступало проти другого міста, і велика розгубленість охопила усіх мешканців світу. Але ж коли в скрутні часи вони наверталися до свого Бога, то все на диво з часом змінювалося, припинялися війни і наступав спокій. Коли вони відверталися, то було протилежне, тому що Господь попускав різне нещастя за те, що вони відступили від свого Творця, від свого людського покликання. Ми можемо запитати, чи ця картина історії не є паралельною сучасній реальності, тому що зараз відбувається в наш трагічний час. І ось далі Один із ефіопських царів виступає проти Юдеї, Юдейського царства. Його військо налічує 1 мільйон воїнів. Це тоді, уявіть, яка це численна, да, кількість людей, яке військо. 1 мільйон воїнів і 300 колісниць. Ну, зараз це танки, важка артилерія і тому подібне. 300 колісниць. І ось Аса виступає на зустріч, щоб захистити свою землю. І вони вишукувались, але їхнє військо набагато менше. І тоді він гучно промовляє молитву, піднімає свої руки до неба і каже: Господи, ніхто, окрім Тебе, не може підтримати в боротьбі між сильним і безсилим. Ми покладаємося лише на Тебе одного. І ми, Господи Боже наш, заради ім'я Твого виступили проти цього численного і безлічного війська. Господи, хай смертна людина не здолає Тебе. Господи, допоможи нам. Ці були слова. І дійсно Господь приймає цю смиренну молитву, і на другий день стається так, що в їхньому таборі відбувається щось неймовірне. На них нападає страх і розгубленість, і в самих їхніх рядах починається розлад і незлагода. І вони починають втікати, відступати. І ось Аса повертається з перемогою, і його зустрічає Господній пророк Азарія і каже йому назустріч: слухай ти, Асо, і ви, нащадки Іудеї і Веніаміна, тобто синів патріарха Якова. Господь буде з вами, якщо і ви будете перебувати з ним і шукати Його. Але якщо ви відкинете Його, то і Він вас залишить. І тоді вони зрозуміли, і всі відновили заповіт з Богом. Вони з вірністю присягнулися Йому і від всього серця, від всієї душі пообіцяли поважати свого Бога і Бога своїх батьків. І тоді Господь дарував їм спокій з усіх сторін. В Ізраїлі не було війни протягом 35 років царювання Аси.
Адже очі Господні оглядають усю землю і підтримують тих, чиє серце цілком віддане йому. Це важливо нам запам'ятати. І тому це є, можна сказати, дзеркало, це є досить актуальне для нашого часу, для нашої трагічної історії нашого українського народу. Але ж, на жаль, ми не бачимо подібного в нашому народі. Нема повернення до Бога, є часткове, але немає такого, скажімо, повернення організованого, от, такого згуртованого повернення. От, ми бачимо зовсім протилежне. От. І тому це дуже для нас потрібний урок, потрібно вивчати Священне Писання, тому що бачимо, що оці всі історичні реалії, вони мають таке віддзеркалене відношення і до наших сучасних таких от реалій історії. І Господь так само прагне і сьогодні нам дати усе, що є на землі, і все, що є у Нього. Він хоче нам дати значно більше. Він хоче нам віддати самого себе, Він нам віддає самого себе, це в таїнстві причастя. От, коли приймаємо тіло і кров Христові. І ми покликані, незважаючи на те, що ми пов'язані з оцим земним світом, що ми любимо оцю землю, її красу і все різноманіття, яке ми на ній бачимо. І ми цінимо досяги нашої цивілізації, але в той самий час ми повинні визнавати, що все це нічого не варте перед пізнанням Христа. І тому апостол Павло пише, то все, що є, я вважаю за ніщо. Я відмовився від усього заради переваги пізнання Христа Ісуса, Господа мого. І все я рахую за сміття, щоб придбати Христа. Я не кажу, що я досяг, чи я вдосконалився. Я прагну цього. Чи досягну я, як Христос мене досяг, тобто Господь мене знайшов, покликав, чи я зумію досягнути Його, от, дійти до Нього. От каже Павел, я, <clears throat> браття, я не кажу, що я досяг. Я Тільки забуваю про те, що було позаду, і простираюсь уперед. Я прагну до своєї мети, до почесті вишнього покликання Божого в Христі Ісусі. Амінь.